Дві революції відтворені на великому екрані в рамках мандрівного фестивалю документального кіно в Івано-Франківську показали дві стрічки: одна про революцію на граніті, інша про Євромайдан. Учасник студентського голодування 1990 року Олег Наворенський каже: порівняно із сьогоднішніми подіями, той протест видається віддаленим та малозначимим. А його здобутки нині стали загально зрозумілими. Водночас відтоді боротьба не припинялась. Ми тоді хотіли незалежну Україну здобути. Зараз ми маємо ризики і втратити. Тоді... Одне з гасел – це було геть групу 239. Ну в нашому парламенті 450 чоловік, 239 депутатів. Це була група колишніх комуністів. Ми ще донедавну мали більшість сформовану партію регіонів. Тобто, в чому розумінні? Хоч держава ну здобула значний поступ, багато речей ще не збулися. Фільм Євромайдан, чорновий монтаж, об'єднує відеоматеріали багатьох молодих режисерів. Він не лише відтворює хронологію подій Революції Гідності і й показує ситуацію по обидва боки барикад. Фільм показано з двох сторін. Там зображено, як протестувальники захищають свої права, і як міліціонери можливо відстоюють якісь свої позиції, які їм сказали тримати, і показують те, як. Відбуваються сутички з двох сторін і напади з двох сторін. Максим Кацюк, один із лідерів студентського євромайдану в Івано-Франківську, каже: революція гідності ще не завершилася, хоча певні здобутки є. Є позитивним зрушенням це виникнення величезної мережі волонтерів по всій Україні через загальну загрозу, через це, що сталося. Це показник того, що дійсно в суспільстві проходять певні зміни, але все одно залишається велика частка населення, яким досі байдуже на загальну. Таку загальну таку загально людську загальну державну мету, тому варто повторити, що все-таки революція до кінця не відбулася і ще вона триває. Показ фільмів проурочений до Дня студента та річниці Євромайдану. Обидві стрічки мандрують містами України, тож переглянути їх може кожен охочий.